Бійці 17-ї механізованої Криворізької бригади теж показали, як знищують FPV-дроном військову техніку ворога на Курщині. Атаки рашистів тривають як пішим порядком, так і на бронетехніці. Її кількість у колонах зменшилась, порівнюючи з минулим місяцем.
І у зв'язку з наступом сил оборони на Курщині в росіян напередодні була сильна істерика, оскільки збройні сили, засліпивши ворожі дрони, змогли рухатися вперед без жодних перешкод. Про це повідомив радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко. Мовляв, українські військові застосували надпотужний РЕБ, який раніше не використовувався, тому росіяни не змогли підняти в повітря свої дрони, щоб відбивати атаки. За словами Лещенка, для українців це було справжнє свято, бо пройдено досить великий відкритий простір без жодних наслідків. При цьому радник підкреслив, що в нинішніх реаліях війни це рідкість, і наголосив, що в росіян досі немає розуміння, чи це основний напрямок удару, чи це все-таки відволікаючий маневр.